Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде розпаковочка від компанії Avon по ось такому каталогу. Це на березень місяць. Це замовлення мені йшло із Польщі. Доволі швиденько так прийшло. Приблизно так днів 10, може менше. Так, ось замовила таку величезну піну для ванни, об'єм цілий літр тут, з ароматом мандаринка, таких цитрусових приємних фруктів. Мені дуже він сподобався. У мене наразі є такий ж самий зараз у використанні. І взяла собі в запасники ще. Так, також в останній раз був в каталозі така шампунька. Зараз знайду. І ось такий кондиціонер для волосся. Постійно замовляю, щоб товари працювали в комплексі. Шампунь і кондиціонер однієї серії. Хочу спробувати, надіюсь, що це тимчасове зникнення з каталогу цієї серії. Надіюсь, повернуть, тому що є в мене така проблемка, і я знаю, що у багатьох є такі проблемки, що випадає волосся. <clears throat> Тому хочу спробувати протестувати цю серію. Так, ось такий засіб два в одному, засіб для ванни та душу. Так, можна використовувати як піну для ванни, так як і гель для душу. Аромат бергамоту та зеленого чаю. Об'єм 500 мл. Ось такий. Так. І ще в розпродажу була ось така шампунька. В каталогу я її не бачила. Ось кілька місяців вона взагалі не з'являлася. А в розпродажу з'явилась, мені цікаво спробувати, ще таку не пробувала я. Тут 700 мл з ароматом какао, ну дуже цікаво. І вона таки має і аромат такого какао, чогось шоколадного, і колір такий ось. Цікаво. Ну, гелі для душа мені зустрічалися такі з ароматом какао, щось шоколадне. А от щоб шампунь таким була з какао, це я перший раз побачила і тому вирішила замовити. Так, в замовленні в мене було ще ось такий гель для душу із серії Г з авокадо.
З цієї серії також є іще з ароматом кокоса, але воно мені якось не дуже подобається. А ось з авокадо, ну просто це бомбезний аромат, рекомендую спробувати. Хотіла минулого місяця собі такий придбати і взяти використання, але клієнти забрали, <laughs> не встигла я взяти у собі використання, продала. Ось, вирішила знову взяти ще один. Аромат просто супер, ну, рекомендую. Дійсно, дуже класні ці гелі для душа, гарно зволожують шкіру. І таке відчуття зволоження, ну, дуже круті, класні. І об'єм 400 мл, доволі така непогана ціна була. О, так, що ще замовила я собі? Хочу спробувати ось такий матовий, точніше, крем із серії Nutra Effect, матовий для матування обличчя, шкіри обличчя. Цікаво спробувати. Не знаю, як він буде діяти, хочу спробувати. <clears throat> Так, і ще в мене прийшов ось такий кремчик серії anew Sensitive Plus. Цей крем іде для <clears throat> будь-якого віку і для будь-якого типу шкіри обличчя. Ось, з протінолом, ну, думаю, непоганий буде крем. Також цікаво спробувати ці кремчики. Ну, взагалі, серія anew – це серія преміум класу. І всі мої клієнти, всі говорять, що дійсно дієві креми. Ось я ще не всі встигла спробувати, так як, ну, це ну, просто нереально, там, тому що це вікова категорія, <clears throat> розділено 35+, 45+, 50+, ось для різної вікової категорії. Але ті, які я користувалась, також мені дуже подобаються, тому можу сміло рекомендувати і з серії anew. Дійсно класні. Я одного разу спробувала ось такий лосьйон. Я спочатку не звернула увагу, що це лосьйон. Ну, воно було представлено в одній лінійці із сироватками, і я чомусь подумала, що це сироватка. Насправді ні. Це лосьйон, це не сироватка. Так як ми всі знаємо, після сироватки треба наносити ще крем додатково для обличчя. А ось після цього лосьйончика, ну, мені просто дуже сподобався цей лосьйон. Він не має такого відчуття липкості якогось, тягнутості чи ще щось. Це просто вау-вау-вау. Я просто була в восторгі від цього засобу, бо це дуже класний засіб. Я дійсно рекомендую від душі спробувати, хто не пробував ще цей лосьйончик, тому що він дуже класний. Відчуття на шкірі обличчя таке, шкіра обличчя начебто відпочила, як після якогось відпочинку. Відчуття свіжості, чистоти, якоїсь такої ніжності, шовковистості. Ну, дуже просто неперевершені відчуття. Зараз трішки вища ціна, я купувала по акції, була 349, наче, чи щось таке, ціна якась така була, от, зі знижечкою. Тому взяла собі ще в запасик. Ну, дійсно, це дуже класний лосьйончик. З ним навіть і крему не хочеться наносити, дуже класно, швидко вбирається, і відчуття на шкірі просто шкіра шовковиста, гладенька, і просто ну, дуже класно. Ось. <clears throat> Також ось замовила пробничок ось такої сироватки для зволоження. Така сироватка в блакитному кольорі йде. <clears throat> Хочу її спробувати, тому що багато відгуків чула, що дуже хороша ця сироватка. Ось. Тому хочу я спробувати спочатку в пробному зразочку, а потім іще, ну, якщо сподобається, візьму і в повномасштабному форматі. <clears throat> Також <clears throat> щось в мене голос сідає. Замовила ось такі три пробні зразочки, це новинка. Наступного місяця з'являється ось такий крем. У нас була раніше представлена тільки сироватка і засіб навколо очей крем. А зараз іще з'являється ось крем для обличчя. Ось такий. Замовила три пробні зразочки. Хочу спробувати і ще подарую клієнтам своїм, також, щоб спробували. Ось в каталозі квітня можна замовити також пробні зразочки. Це ось так буде виглядати цей крем, новинка із цієї серії з протінолом. У мене такі неоднозначні якісь враження від цієї серії. Я зараз тестую оцю сироватку і крем для обличчя. Ой, крем для шкіри навколо очей. Цей кремчик мені сподобався, а от сироватка мені не подобається, тому що після неї таке відчуття липкості є і ну, потрібно постійно кожну сироватку після використання сироватки, після нанесення сироватки, треба ще наносити, закріпляти кремчиком для обличчя. Тому, ну, не знаю, мені сироватка щось не зайшла.
От. Якщо от хочу ще спробувати цю сироватку разом із цим кремчиком, спробувати, як воно буде діяти разом. Якщо воно, ну, дійсно буде разом в парі працювати, тому, ну, маю дуже великі сподівання, дуже такі надії великі на цей крем, що він буде дієвим. Чула також відгуки, що він швидко буде вбиратися. Ось. Тут пробнички, я думаю, ну, не на раз, думаю, може на раза два вистачить, думаю, одного пробничка. І в відео порожні пляшечки я розповім свої відгуки про цей крем. Ось так. <clears throat> Так, такі пробнички. Крем, до речі, навколо очей. Я також була щось була 149, начебто ціна. Ось я замовила ще собі такий крем з цієї серії для шкіри навколо очей. Тому ось повторюю, тому мені, ну, дуже сподобався такий крем. <clears throat> Так, <clears throat> замовили ще ось такий гель для душу. Він такий дуже цікавий, переливається так в кремові такі якісь, як блискітки якісь такі цікаві, просто як зоряне небо, прям таке. От як дизайн цього гель для душу, так і сам гель такий, ну, цікавий. Ось такий прям переливається. <clears throat> Так, замовила для себе такий лосьйончик. Мені дуже сподобалася новинка аромату Love You Connect. Недавно з'явилась в каталозі. Аромат трошки для мене здався дорогуватим, та й аромат у мене так багатенько є, тому вирішила спробувати спочатку лосьйончик. До речі, аромат такий ж, як і в парфумів, дуже приємний, такий відчувається мандаринка, легка нотка троянди. Ну, дуже класний лосьйончик, легко вбирається швиденько, немає відчуття липкості, а лише просто приємний аромат і зволоження. Це от просто супер. Так, що мене ще замовили? Так. Хочу повторити іще ось такий крем для шкіри обличчя з АХ-кислотами. Зараз покажу. Ось так виглядає крем, об'єм 50 мл для проблемної шкіри обличчя. Він швидко вбирається, в нього така текстура легенька, начебто як лосьйончик.
Я один раз вже брала такий крем, чомусь не дуже зрозуміла його, хочу повторити і, так сказати, впевнитися в своїх враженнях. Але, в принципі, непогано працював. Шкіра була зволожена, така м'якенька з ним, тому вирішила спробувати. Так, замовила іще в розпродажі ось такий набір із трьох спреїв. Це парфумовані спреї аромату Little Black Dress, Pur Blanca і Келебре, щось Келебре. Ось, не знаю, як правильно читається. <clears throat> Ось такі три аромати були, начебто по 139 гривень кожен. Вирішила замовити, тому що, ну, аромат ідентичний, як і в повному флаконі, там в туалетних водичках, так і в спреї. І навіть, мені здається, в цих парфумованих спреях навіть аромат ще кращий. Ось, тому я зараз користуюся таким Pur Blanca, і в спреї мені більше подобається, ніж в склі. Так, замовили ще креми для ручок. Ось такий <clears throat> з гліцерином. Дуже класний крем, до речі, мене неодноразово повторюють саме цей крем, такий червоненький. Дійсно хороший, він гарно зволожує шкіру рук і ну, допомагає при сухості шкіри, у цих потріщинах, коли от зараз, коли начебто і тепло стало, але все рівно якесь, ну, вітри якісь такі холодні є, тому треба все рівно доглядати за своїми ручками, я вважаю, і кремчики постійно нам треба. І ось такий непоганий крем, також мене полюбляють клієнти такий дерма з плюсиком, дійсно зволожують надовго. Хороші креми, але в них чисто такий аромат кремовий, такий, ну, немає якихось сторонніх віддушок, таких, він не парфумовані, звичайні, такі зволожувальні такі. <clears throat> Так, і ще хочу спробувати ось такий скраб для ніг. Аромат з ароматом апельсину та кориці. Я вже відкрила була, хотіла спробувати, що ж це за аромат, дуже цікаво стало. І аромат дійсно дуже класний. Мені дуже сподобався цей аромат. Дуже відчувається апельсин, така перша нотка, і десь дуже-дуже далеко кориця. І я думаю, що буде, ну, класний. Люблю взагалі доглядати за ніжками з допомогою скрабів. Це дійсно таке спа-ритуал, так сказати. Так, Замовила ось такі ще парфумовану водичку, чи туалетна водичка, начебто Little Black Dress, але ну, дуже стійкий аромат. Тут 50 мл. Такий елегантний аромат, він підійде на будь-яку пору року. Такий дуже приємний, хороший. Всі його вже, мабуть, знають. Ось. Я вже колись користувалася, брала і можу сказати, цей аромат може підійти як і молодій дівчинці, так і дорослій жінці. Ну, дійсно хороший. Так, ось. Хочу в запасники ще собі взяти такий скраб відлущувальний з екстрактом евкаліпта і ще щось там було, гамамелісу, щось таке. Ось, скраб дуже крутий, він має такий зеленкуватий колір, відлущує, ну так, я б сказала, так добре відлущує. Мені подобається його дія, і зараз користуюся цим скрабом. І ось взяла іще, щоб запастися, була хороша ціна, тому вирішила ще придбати. Так, і ось була хороша ціна, начебто 369 гривень. Ось така сироватка проти зморщок. Не можу сказати, що в мене прям великі зморшки, але вже мімічні зморшки з'являються, тому хочу спробувати цю сироватку. Ось, була хороша ціна, ось, тому хочу спробувати подивитися, як вона буде діяти. Ось. Так, сонечко у нас прийшло вже, весна, і тому пора настала таких засобів із SPF захистом. І ось хочу спробувати такий засіб від Kea Sun Plus. Тут SPF 50, що доволі, так я б сказала, дуже хороший засіб, дуже хороший захист. Об'єм тут 50 мл. Ось такий кремчик. Думаю, ну, маю надію, що він буде дійсно хороший, захищати буде від сонечка, тому що ознаки старіння проявляються саме від сонечка. Як би нам не хотілося бути на сонечком, але Треба захищатися від <clears throat> його променів. Так. І ще компанія мені прислала дуже багато пробних зразочків, новиночки ось такого аромату серії TTA Today Tomorrow Always Everlasting. Дуже класний аромат, я вже його спробувала. Такий квітковий, такий має червоний колір. Ось такий, так він виглядає, повномасштабний, повний формат. Дуже приємний аромат, яскравий, шлейфовий, стійкий. Мені він дуже сподобався, і я не знала, чи мені будуть ці пробнички компанія присилати, чи ні. І ось замовила собі таку мініатюрочку 10 мл. Дуже рада, тому що мені, зараз покажу, перейшло, ось так виглядає, такий червоний аромат. Ось, ну, такий рожевенький. Він дуже приємний, просто, ну, супер. Я дуже ним задоволена. І також із задоволенням буду користуватися ним. Мені він дуже сподобався, я просто, ну, класний. Не шкодую геть зовсім, що я його замовила. Так, трішки пробничків замовила. Хочу трошки відчути аромати, які давно не купувалися. Освіжити в пам'яті, які будуть ці аромати, і замовити також повномасштабні, як повномірні аромати потім вже. Так, і ще в мене є, ось замовила такі пробні зразочки різних помад, матових і глянцевих. І, до речі, рекомендую всім, хто хоче спробувати нові відтіночки, пробні зразочки помад, сироваток, кремів, туалетних водичок – це те, що треба. Дійсно, ви можете легко обрати собі будь-який відтіночок помади, чи там крему, чи аромату, який вам сподобається, і точно будете впевнені в своєму виборі. Ось так виглядає цей аромат. Водичка дуже стійка, як я вже говорила. Мають аромат мигдальне молочко і квіти цвіт неролі і мускус. Дуже стійкий аромат, класний, хороший, ну дійсно такий квітковий відчувається, приємний, ніжний.
щось таке вишкане, я б сказала так. Ну, дійсно хороший аромат, стійкий. Просто, ну, супер. Мені дуже сподобався цей аромат. Ось, і, мабуть, як закінчиться в мене мініатюрочка, я також собі замовлю великий об'єм. Наразі це все моє замовлення. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк цьому відео і чекаю вас в коментарях. Всім до зустрічі. Пока-пока!